Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми будемо робити якісь заготовки на зиму. Потрібно ще робити. В цьому році врожай не такий гарний, як завжди, тому потрібно виходити з того, що є, і робити з того, що є. Непогано вродив столовий буряк в цьому році. От будемо з нього робити борщову заправу на зиму. Таку заготовку досить просту. З одного інгредієнта. Основний інгредієнт – це столовий буряк червоний. От, потрібно його спочатку відварити. Він вже у нас відварений, як бачите, ще тепленький. Можете побачити, як іде така пара ще з нього. Взяли на порцію 3 кг буряка, ну і все остальне буде з розрахунку на 3 кг, що ми будемо додавати по ходу нашого приготування. Отже, буряк у нас вже відварений, тепер потрібно його почистити і натерти на терці. Що ми будемо робити? Зараз його обчистимо і натримо на терці. Так, буряк уже натертий, на крупній терці ми його натерли. І зараз будемо відправляти в ємність, який буде тушкуватися, і додавати інші інгредієнти. Так, отже, буряк ми насипали. Тепер повторюю, буряк відварений 3 кг. На 3 кг відвареного буряка нам потрібно 6 столових ложок цукру сюди насипати. 2, 3, 4, 5, 6. Далі після цукру 2 чайних ложки з гіркою солі. 1 і 2. Далі ми беремо 1 столову ложку лимонної кислоти, але без гірки. От бачите, така навіть трішки не повна. Також сюди висипаємо. І додаємо 150 мл рослинної олії. От так. Все гарно, соняшникова олія тут. І тепер все гарно перемішуємо і ставимо на вогонь, щоб довести його до закипання. Як бачимо, наш бурячок почав уже кипіти. Довели ми його до кипіння. Тепер ми засікаємо 15 хвилин. Час від часу, звичайно ж, потрібно помішувати. І ці 15 хвилин хай він у нас кипить на невеликому вогні.
Повторю ще, що ці всі додаткові там сіль, цукор, те, що ми кидали, це по рецепту, але в кожного різні смакові вподобання, тому в процесі приготування ви скуштуйте, чи воно солодке, чи може потрібно солоніше, чи кисліше, чи солодше, то вже в залежності від ваших смакових вподобань. Це все можна робити в процесі приготування, нагадую вам. Отже, засікаємо 15 хвилин, помішуючи час від часу на невеликому вогні. Гарно кипить. 15 хвилин проминули дуже швидко. Вже воно так тушкується, як бачимо, гарно, гарно воно тушкується. От, зараз будемо ми це все розсипати в баночки. Баночки також можете довільні, кому які подобаються, півлітрові, 700 грамові, літрові, можливо менше, можливо більше. То вже кому як до вподоби. От, можна під звичайну залізну кришку, під єврокришку, теж кому як до вподоби. Пишіть в коментарях, як вам такий рецепт, чи готуєте ви з таким рецептом, буде дуже цікаво дізнатися. Може, в кого є свій рецепт приготування буряка на зиму, то також напишіть в коментарях, буду дуже вам вдячний за це. От ми отримали 5 баночок наших порцій, 3 півлітрових і 2 700 грамові баночки. На вигляд дуже гарно, дуже красиво, на смак дуже смачно. Зараз перевернули, укутати потрібно, щоб вони так охололи десь день-два, і далі поставити в прохолодне темне місце. І можна споживати зимою. Ось такий рецепт борщ буряка на зиму. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.